От задумайтесь на хвилинку, що перетворює звичайну коробку з металу і пластику на такий потужний інструмент, що в ньому може вміститися цілий всесвіт. Відповідь, знаєте, і проста, і складна водночас. Це програмне забезпечення. Ну що ж, давайте розбиратися, з яких таких шарів складається весь цей наш цифровий світ. Справді, якщо подумати, то без програмного коду будь-який пристрій – це ж просто мовчазний набір мікросхем. І саме програми, по суті, вдихають у нього життя, дають йому якусь мету і роблять його для нас корисним. Якщо уявити комп'ютер як тіло, то програмне забезпечення – це його мозок, або навіть його свідомість. Це такий собі набір команд, які говорять залізу, що саме робити, як реагувати, як взаємодіяти. І все це неймовірне різноманіття програм можна доволі чітко розділити на три великі категорії. Почнемо з основи основ, з того, що лежить, так би мовити, найглибше. Уявіть, що ми будуємо хмарочос. Ну і перше, що нам потрібно, це, звісно, міцний фундамент. У світі технологій цю роль виконує саме системне програмне забезпечення. Це такий, знаєте, невидимий, але всемогутній шар. Він є посередником між апаратним забезпеченням, тобто залізом, і всіма іншими програмами. Він створює те середовище, у якому все інше взагалі може існувати і працювати. Його робота, по суті, це бути таким собі головним диригентом величезного оркестру. Системне П З постійно розподіляє пам'ять, керує процесором. Це завдяки йому ми бачимо робочий стіл та іконки. Саме воно запускає наші улюблені додатки і, знаєте, так тихенько, непомітно дбає, щоб усе працювало як треба. Ну, за допомогою драйверів та різних утиліт, звісно. А головний гравець у цій команді, назви якого знають абсолютно всі, це, звичайно ж, операційна система – О С. Це, можна сказати, генеральний директор усього пристрою. Ось її три ключові обов'язки. По-перше, вона такий мудрий господар, що керує абсолютно всіма ресурсами. По-друге, вона наш перекладач, що дозволяє нам, людям, спілкуватися з машиною через графічний інтерфейс. І по-третє, вона – це стартовий майданчик для всіх-всіх інших програм. І ця категорія, до речі, дуже різноманітна. Це і знайомі всім настільні гіганти – Windows, macOS, Linux, і потужні мережеві системи для серверів, і навіть спеціальні програми оболонки, які розширюють стандартні можливості операційної системи.
Гаразд, фундамент на місці. Що далі? А далі ми починаємо облаштовувати наш цифровий дім. Ми ніби завозимо меблі, вішаємо картини, ставимо робочий стіл. Усе це прикладне програмне забезпечення.
Це саме ті програми, з якими ми взаємодіємо щодня для вирішення якихось конкретних завдань. Написати текст, порахувати бюджет, обробити фотографію, поспілкуватися з друзями – для всього цього існують прикладні програми.
І світ цих інструментів просто безмежний – від текстових процесорів, що стали продовженням нашої ручки, та електронних таблиць, що допомагають впорядкувати хаос цифр, до графічних редакторів, які перетворюють ідеї на зображення. І ось класичні представники цього світу: Microsoft Word для текстів, Excel для таблиць, Photoshop для графіки, Access або MySQL для роботи з величезними масивами даних. Це ж справжні робочі конячки нашої цифрової епохи. Але це далеко не все. Існують і дуже вузькоспеціалізовані програми для ведення бухгалтерії, для інженерного проєктування, для складних наукових розрахунків та розпізнавання тексту. І так, улюблені ігри – це теж яскравий приклад прикладного П З. Так, ми бачили фундамент і бачили саму будівлю, але ж хтось усе це спроєктував і збудував. От тут на сцену виходять архітектори та інженери цифрового світу зі своїми особливими інструментами. Це особливий клас програм, які звичайні користувачі, як правило, не використовують. Це така собі майстерня для розробників. Саме тут, за допомогою мов програмування та спеціальних середовищ, і народжуються всі інші програми – і системні, і прикладні.
У серці цієї майстерні перекладачі з мови людей на мову машин. Інтерпретатори роблять це поступово, рядок за рядком, наче синхронний переклад, а компілятори беруть увесь текст програми і перекладають його одразу, створюючи готову до виконання інструкцію.
До цих інструментів належать самі мови програмування, від класичних, як от Pascal та C плюс плюс, до найсучасніших, а також цілі інтегровані середовища, наприклад, Delphi чи Visual Studio, що надають програмістам усе необхідне для їхньої творчості. Тепер, коли ми розглянули всі три рівні, давайте подивимось на цю структуру, так би мовити, з висоти пташиного польоту, щоб побачити, як усе це пов'язано між собою.
Усе влаштовано дуже логічно, як піраміда. В основі невидимий, але абсолютно незамінний фундамент системного П З. На ньому стоять і працюють наші щоденні інструменти, прикладні програми. А на самій вершині – та сама майстерня розробників, де, власне, і створюється все це програмне забезпечення.
І в цьому, мабуть, і є справжня суть. Програмне забезпечення перетворює апаратне забезпечення з мовчазної коробки зі схемами на потужний інструмент для творчості, спілкування та роботи. Воно є тим самим подихом, що оживляє технології.
Так от, наступного разу, відкриваючи улюблений додаток, просто згадайте на мить про всю цю складну ієрархію, що працює там за лаштунками. І цікаво було б замислитись, а яка одна єдина програма стала абсолютно незамінною в житті кожного з нас? От справді, що це за програма?